Это очень красивый город. И все. Добрые люди. Вот нас приютили. Ну, вот так как-то.
А звідки ви?
С Купянска. Мне нравится, как он чистый такой. И люди улыбаются, ходят.
Я сам е, з Львівщини, е, місто Дрогобич, приїхав от сьогодні, такої рано. Місто сподобалось тим, що тут е, навіть, як знаєте, воєнний стан, е, місто живе, місто, як то кажуть, дихає.
Працюю тут, в мене рідні тут, займаюсь поезією. Місто, яке дає рухатись далі в якийсь напрямок, який тобі подобається. Ось і все.
Харків — це саме серденько. Я народилась в Харкові, я люблю все, що тут знаходиться, люблю харків'ян, нашу природу, нашу чистоту, наш, наших людей.
Рідне місто. Звик до нього, дуже подобається. Довелося ненадовго в область виїхати. Ну, там ще кілька умов було. Але потім повернувся. Ну, став, можливо, більш уважний до якихось дрібниць, таких як архітектура, таких як устрій міста. Такі, став, мабуть, краще і більше цінувати ось такі місцини, як цей парк, як всіма, всіма улюблений Саржин Яр. Трошки інакше став ставитися до старої архітектури.
За те, що це незламне місто, за те, що це місто, яке попри все доводить сьогодні свою українськість, свою непохідну, непохитну залізобетонну проукраїнську позицію. За те, що тут особисто для мене, якщо відкинути саме політичну якусь таку складову, історичну складову, це дуже камерний мегаполіс, в якому затишно і дуже натхненно жити.